Причини вбивства полонених воїнів-азовців в Оленівці. Астрологічна аналітика. Оскільки багато планет знаходиться в Леві, то це означає, що тут є воля царя, воля диктатора, тому що Лев означає цар звірів, диктатор. Сонце в Леві – суть, центр трагедії, це воля царя. Меркурій також в Леві, означає, що деталіровка ситуації теж від царя. Початок місячного цикла – перша доба. Початок втілення ідеї, яка була раніше. Руки сверблять щось скоїти. Місяць близько Сонця означає, що воля імператора давить на життя. Також це день, коли немає співчуття. Наказ є наказ. Місяць означає ліжко, приміщення, безпека. І в Леві означає стихія вогню, спалено. Близько до Сонця спалено волею імператора. Венера у з'єднанні з Ліліт в Раці – таємні, таємне порушення дипломатичних домовленостей. Юпітер розвертається в ретроград, значить окупанти не бачать шляху вперед і повертаються до справ, які раніше не доходили до них руки їх зробити. Марс під кутом дев'яносто градусів до Сатурна, військова сила під жорстким контролем всі дні. Тобто це не могла бути випадковість, випадково поцілили несвідомо. Несвідомо неможливо, бо планеті в Леві. Лев означає ясно і свідомо. Марс в тельці, в Тельці в цей день, в Тельці він слабкий, не відчуваючи реальної сили на полі бою, проявлення агресії через неміч. Найбільш лінивий варіант вбивства, безпечне для себе вбивство противника. Трин Сонце Юпітер – форма легко показати свій царський вплив на життя. Марс у з'єднанні з Ураном і Раху в Тельці означає, що ситуація призведе до підвищення постачання сучасної зброї. З четвертого серпня Меркурій буде в Діві, в Діві означає оприлюднення більш чітких фактів і доказів причин трагедії. Виражаю співчуття родинам, родинам загиблих воїнів. Дякую за увагу. На все добре.